У нас хаос, замовлення з дзвінків, вайбер, месенджерів. Як це зібрати докупи?
Ну, тут крутий інструмент SalesBox. Чому? Перше, тому що в нас є все в одному місці. Клієнти заходять, і наша задача — це зробити крутий застосунок, в якому зручно купити, зручно замовити і зручно навіть переписуватися з тим самим бізнесом. Тобто все в одному місці. І вам не потрібно 25 менеджерів, які будуть з одного опрацьовувати каналу дзвінки, з іншого переписки в Інстаграмі і так далі.
Угу.
І для масштабування вашого бізнесу вам не потрібні люди. Ви просто використовуєте одну точку входу – це мобільний застосунок.
Слухай, ну у нас є реально клієнти, навіть які взагалі не приймають замовлення, навіть через Інстаграм.
Да.
Вони ведуть Інстаграм чисто для контенту, але в контенті все зводиться в мобільний додаток, тому що це ті люди, які зрозуміли, для чого їм потрібен мобільний додаток, для чого їм потрібні повторні продажі, і вони розуміють, для чого клієнту потрібно його встановлювати. І всі їхні дії на це направлені. По-перше, у вас немає цього шпагату. Там, месенджер, вайбер, інстаграм, телеграм, ще десь, ця вся історія. Все в одному місці. Клієнт купує тільки в мобільному додатку. Все.
Але постійні клієнти, ще раз, тому що мобільний застосунок від SalesBox – це саме робота з постійними клієнтами. Перші замовлення ви можете продавати спокійно в Інстаграмі, в Вайбері. Ваша задача – отримати замовлення, а далі зробити так, щоб наступне замовлення було зроблено через додаток.
Ні, у нас App Store не приймає, здається, замовлення.
Ну, вона дуже круто його веде.
Вона приймає замовлення тільки мобільні і навіть перші.
Тільки в додатку. І це вона аргументує тим, що, друзі, я не хочу втратити жодне ваше замовлення. То робіть це централізовано.
Все, так. Так. Тому так.